Доброго дня, сьогодні на огляді жуйка з готельного комплексу TSUNAMI. Давно помічав ці обгортки на дорозі то там, то сям, але не міг зрозуміти, звідки вони і як її отримати. Тепер, бачивши їх на ресепшені, взяв одну і тепер хочу дізнатися, яка вона на смак. Чесно кажучи, абсолютно звичайна жуйка, навіть не м'ятна скоріше, а просто з цукром. Ну, норм, що я можу сказати. Прикольно. Не більше, не менше.